Овни, на цьому тижні у вас з'явиться шанс вирішити деякі суперечності, які турбували вас, але для цього вам потрібно знайти розумний компроміс. У середу ви зможете почати реалізацію багатообіцяючих планів і показати свої таланти та здібності в усій красі. Четвер може засмутити дрібними прикрощами, але це буде плата за відсутність великих проблем. У вихідні намагайтеся навести лад як в будинку, так і у своїх думках та почуттях. Тільці, найближчими днями ви зможете по максимуму використовувати свої можливості для завершення багатьох важливих справ, з'єднати ідеї з практикою, а мрії втілити в реальність. Партнерство в діловій сфері зараз для вас особливо важливо. На початку тижня будьте уважні до інформації, що надходить, в ній можливі неточності, які можуть збити вас з пантелику. У четвер слід залучити на свій бік впливових людей. Це допоможе досягти певних ділових результатів. У вихідні близькі люди можуть поводитися непослідовно, що викличе у вас здивування. Близнюки, у понеділок ви можете здійснити свої задуми, для цього потрібно лише ваше бажання. Але у вівторок будь-який ризик або авантюра призведе до провалу або розчарувань. У четвер з начальством краще не конфліктувати, намагайтеся зарекомендувати себе сумлінним працівником і проявіть толерантність по відношенню до колег. Тоді ваші справи будуть складатися досить успішно. Не розпорошуйтесь по дрібницях, сконцентруйтеся на найважливіших проблемах. П'ятниця – гарний день для переговорів і укладання угод. Вихідні повинні пройти дуже романтично. Раки, звичайно, вам є чим пишатися, проте не варто спокушатися своїми блискучими успіхами і досягненнями. Цим ви ще не заслужили загального визнання на все життя. Продовжуйте робити все, що потрібно для досягнення чергової з намічених висот. Відповідальність і напруга можуть продовжуватися протягом усього тижня, а весь час може виявитися поглиненим роботою. Запасіться витривалістю, завзятістю і довірою до своєї інтуїції. У вівторок і середу бажано не починати щось нове, зате в п'ятницю можна будувати грандіозні плани на найближче майбутнє. Вихідні найкраще провести з сім'єю та рідними. Леви, цілком вдалий тиждень. Вас буде переповнювати енергія і все почне вдаватися з неймовірною швидкістю. Ідеї можуть сипатися стрімким потоком. Навіть якщо не всі з них будуть реалізовані зараз, це все одно принесе вам моральне задоволення і впевненість у власних силах. Справи, пов'язані з поїздками, як закордонними, так і просто в інші міста, виявляться вдалими. І майте на увазі, якщо ви твердо вирішили почати вашу довгоочікувану відпустку з понеділка, то на роботу краще не заглядати, інакше в понеділок вона і завершиться.
Діви, ваші плани почнуть поступово реалізовуватися у найближчі сім днів. Розпочаті ще на минулому тижні справи отримають свій розвиток в понеділок. У вівторок удача, яка здається вірною, може виявитися привидом, який приведе вас до неприємностей в діловій сфері. Тому зверніть свою увагу на будинок і сім'ю. Тут вас чекатиме справжнє щастя і успіх. У середу краще не проявляти агресії, вона може обернутися проти вас, тому намагайтеся вирішувати все мирним шляхом. Починаючи з четверга, можливі поїздки, пов'язані з відпочинком. До кінця тижня краще не переоцінювати свої сили і можливості. Намагайтеся присвятити відпочинку більше часу або взяти невелику відпустку. Терези, попри успішність, вам все-таки доведеться на цьому тижні зосередитися і не дозволяти собі розслаблятися. Понеділок буде сповнений подій, і щоб не заплутатися в тому, де і що відбувається, вам доведеться виявити незвичайну проникливість. Але розібравшись, ви війдете в неабиякий робочий ритм. У четвер будьте обачнішими, є ймовірність ляпнути щось не зовсім доречне, що може спровокувати напруженість у відносинах з колегами. Краще промовчати, так ви збережете мир в колективі. Скорпіони, зараз ваша успішність залежатиме від енергійності у справах. Не відмовляйтеся від допомоги друзів і близьких людей, вона виявиться дуже доречною. Все, що пов'язано з далекими поїздками і закордонними відрядженнями, складеться вдало. Будьте уважні, не пропустіть важливої інформації, з нею може бути пов'язано ваше найближче майбутнє. У середу уникайте розбіжностей, відновити зламане буде непросто, краще не ризикувати. Найбільш сприятливим для вас днем тижня буде четвер, п'ятниця ж може виявитися невдалою. Стрільці, цього тижня вас можуть чекати серйозні життєві зміни. Потурбуйтеся про те, щоб активність на роботі була спрямована в конструктивне русло. Уникайте розбіжностей, вони будуть недоречні як ніколи. Вівторок, можливо, зажадає від вас багато сил і терпіння. З безлічі поставлених у цей день завдань виберіть найважливіші і намагайтеся виконати їх до кінця дня. У середу і четвер продумайте свої дії та узгодьте їх з нормами етики і моралі. Тоді ви не станете предметом осуду оточуючих. Козероги, не виключено, що цього тижня вам знадобиться сприяння впливових знайомих і надійних друзів. Все позитивне буде проявлятися у зустрічах з друзями, у нових можливостях на роботі, заняттях спортом. У професійних справах проявляйте ініціативу, не чекайте, поки ваші досягнення хтось присвоїть. У четвер вам може надійти пропозиція з боку поміняти роботу, яка виглядатиме дуже заманливо, але не зовсім прораховуваною. Певні труднощі будуть підстерігати вас у суботу в домашніх справах і в спілкуванні з дітьми.
Водолії, цього тижня ви можете відчути себе центром Всесвіту. Ви будете притягати до себе увагу і захоплені погляди. На початку тижня в діловому партнерстві вам відкриється щось нове і вигідне. Прийде допомога та звільнення від минулих боргів, як фінансових, так і кармічних. Женіть геть невпевненість і сумніви. Зараз настає ваш час, коли вам дано багато чого встигнути, реалізувати і втілити в життя. У четвер проявіть особливу обережність і обачність. Перш ніж діяти, зважте всі за і проти, і не нехтуйте порадами людей, яким можна довіряти. Риби, якщо ви заздалегідь встановите черговість справ за ступенем їхньої значимості, то зможете багато чого досягти. Не хапайтеся за все підряд, що приходить вам у голову. У середу, аби не втратити занадто багато сил і нервів на протистояння, намагайтеся не потрапляти на очі начальству і іншим можливим опонентам, або утримайтеся від будь-яких заперечень, щоб не поплатитися чимось більшим, ніж перемога у суперечці. У п'ятницю захистіть себе від порожніх і непотрібних контактів. У суботу можливі досить цікаві пропозиції, зверніть на них особливу увагу. Неділю буде правильним присвятити самому собі.